Всім доброго дня, всім миру. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Практично доспіла одна із найулюбленіших моїх черешен, які маю в колекції. Це сорт української селекції Електра. Є такий гарний сорт. Це промисловий сорт, щоб ви розуміли. Е, в свій час ця черешенка була виведена, як я вже кажу, в Україні і скрещені два таких дуже гарних сорта, як Драгана жовта і Валерій Чкалов. Всі майже садівники, хто вирощує в себе вдома черешні, всі знають, що з себе уявляє сам Валерій Чкалов і Драгана жовта. До речі, Драгана жовта, ось у мене, бачите, дерево, і там видно, ще черешні достигається. У мене так, колись свій час в електро я був привив Драгану жовту. І тепер, бачите, ось вона у мене привита. Пішла туди нагору. Пішла, пішла, пішла. І он видно, тут такий затінок, але все одно видно Драгана жовта черешня, але то вже інший сорт німецький, дуже теж в свій час розповсюджений е, в Україні, тому е, дуже багато хто знає, що себе він являє. Ну, а зараз іде про електру. Як бачите, черешенка класнюча, гарнюня. Дуже мені подобається. Вже її треба буде обривати. Що сказати по крупноплідності? Ну, у мене геть крупних ягідок в цьому році нема, тому що її дуже рясно. То дійсно раджу, якщо є полив, бажано її поливати. Але, як самі бачите, загрузочка така шикарна, бомбезна, куди не подивись. Якщо гроздячки, то е- шикарніші. Єдине, що вже починає трошки вона підгнивати, хоч у нас дощиків нема, але все одно, ось бачите, яка загрузочка. Все одно е- шкоду грибочок робить. Знаєте, не хочеться ж обробляти, бо потім це все ми самі їмо. І я розумію, там на ринках обробляють всім чим завгодно, і вони не їдять, а так, знаєте, як для себе, то, звісно, черешні супер. Супер. Хочу вам тут, знаєте, показати деякі ягідки, щоб ви розуміли, які вони чорні, які вони чудові. Дивіться, просто пісня. Так що раджу, раджу, раджу сорт. Дуже морозостійкий він.
Е, мушка ще майже не вспіває плодова, вишнева, їх пошкодити, але раджу обробляти той же самий, е, як от починає квітнути акація, і бажано зробити обробочку хоч одну, той самий е, хорус, плюс актилік, плюс прилипач, і добитися такого гарного результатику. Ну що, спробуємо черешенку. Ось вона така красуня. Дуже смачна, солодка, кислинки майже нема. Кісточка дуже-дуже гарно відходить. Так що ось такий український сорт черешні, яку ми маємо у себе на господарстві. І можемо ласувати. Ну, як хто як хоче, можна і продавати, хто на що згоден і що бажає. Так що ще раз всім мир, любі друзі, ставимо лайки, вподобайки. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.